Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую краффін. Дуже часто краффін подають саме як різновид паски. Але, як на мене, це більше така смачна булка, ніж паска, або дуже полегшений варіант приготування нашої паски. Пропоную вам приготувати її сьогодні. Для цього потрібно два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, одну четверту чайної ложки солі, зовсім трішки ваніліну. Ось в окремій ємкості у мене сто двадцять мілілітрів теплого молока, туди відправляю дріжджі тридцять п'ять грамів. Натираю цедру половини лимону, відправляю дріжджі з молоком, змішую ці інгредієнти, вливаю п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла і підсипаю чотириста п'ятдесят грамів борошна і замішую тісто. Далі накриваю харчовою плівкою і залишаю мінімум на годинку. Так, дивлюсь на наше тісто, готово, гарно зійшло. Робочу поверхню змащую олією і розкочую тісто у пласт. Далі беремо масло, вершкове масло кімнатної температури і гарненько змащуємо тісто. Потрібно сто грамів вершкового масла. Далі готуємо сухофрукти, будь-які за смаком. У мене родзинки і зовсім трішки цукатів. Далі закручуємо рулетом, беремо ніж і робимо надрізи. Не розрізаємо до кінця одну сторону, ось вона. І відправляємо у форму. Так, переклала я її в форму, далі накриваю ще на певний час харчовою плівкою, ну, хвилиночок, можливо, на двадцять. Потрібно, щоб вона знову зійшла гарненько. Відправляю в духовку, температура сто вісімдесят градусів. Таку випічку можна просто злегка посипати цукровою пудрою. Краффін тим і відрізняється, що має ось таку форму. Тому повністю її закривати не потрібно. Достатньо буде посипати просто цукровою пудрою.
Ось кожна частинка прекрасно пропікся, м'якесенький-м'якесенький. Він ще гарячий, він ще парує, але по ньому видно, який він волокнистий. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!